Ну, я теж підтримую те, що якщо не включити енергію бізнесу, грошей, приватного капіталу, то тої ефективності буде ще дуже довго будемо шукати. А що стосується експорту, то є цивілізована історія, що експорт, я рахую, що треба дозволити, а потім регулювати це ліцензуванням. Все одно у всьому світі, що перед тим, як щось, кожен контракт ти ліцензуєш і там умовно зараз краще, щоб ці долари поступили в Україну і щоб Україна за ці долари купила інше обладнання, яке нам, наприклад, в цій кількості не потрібно. Я не знаю, умовно, наприклад, там, от ми виробили, там, можемо виробляти БТРи. От зараз БТР вже не така можливо, там, частину можна виробляти і продавати, і за ці БТРи купувати ракети або ППО. Ну, це умовний приклад. Але я рахую, що вже зараз треба думати над ефективним приватним або приватно-державним партнерством з залученням іноземних інвестицій. Першу інвестицій, а по-друге, технологій. Тому що нам дуже часто не вистачає простих, але ефективних західних технологій. Тобто і вже всім відомо, що українські інженери – це суперсила. Тут же в тебе ти прямо зараз можеш дуже швидко протестувати ці системи будь-якої складності, тому що це дійсно самий інтенсивний військовий конфлікт за останні 80 років. І тут тестується все, що можна, і все, що не можна. І держава має створити ці умови, залучати цей приватний капітал, створити, можливо, на базі Brave One якийсь підрозділ, який зміг би бути таким бріджем між приватними компаніями, приватним капіталом і українськими технологіями, і зробити цей кластер, побудувати його дуже швидко прямо зараз, щоб він вже працював на перемогу. І за грошима прийде інтерес, прийде швидкість, прийде ефективність, прийдуть технології, і перемога буде набагато швидше.